Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Я Скульниченко Анжела. Нарешті сьогодні постригла штамби бірючину. Постригла і покажу штамби. Ну, вони ще не дуже кульками, тому що в мене не було часу, як постригла їх в тому році, і оце постригла тільки в цьому році зараз. Все. Часу не було. Ну, лишилися такі штамби, вони всі на дві шапки майже. Ось один є високий на одну шапку, але він, бачите, в два стволика йде. І тут ще ось такий йде. Зараз обійду. Він спочатку йде один стволик, потім, бачите, стає два, і наверху така буде кулька. І в основному вони всі на дві шапки. Бачите, тут вони всі такі йдуть. Одна нижча, друга вища, одна нижча, друга вища. Тут ось дві шапки. Що цю прибрати, то ось одна нижча шапка, ось вища одна. Тут теж дві. Ну, тут виходить таке, як буде, я так почала стригти, просто як буде одна кулька формуватися. Так, от такі штамбики. Скажу, що ми або їх, ну, хочу, хочу, або їх пересадити, ми будемо набрати землю, або щоб можна було їх формувати рідше, посадимо, або не знаю, або пересаджу у відра, їх куплю. Побачу, що зроблю, тому що дуже важко їх тут формувати вкупі, вони один одного заглушають, і ми, ну, мені геть незручно їх стригти. Це при тому, що я їх стрижу так на раз-два. Є ще такий один, але він буде височезний. Тут у нас чотири стволики, тут шапочка внизу, виходить три, і сюди наверх, яблуня заважає, і сюди наверх буде теж така шапочка. Ну, це ще поки буду його формувати. Так, є одна бірючина жовтолисна, це вже така підстрижена більш-менш кулькою. Ну, треба ще формувати її. Ну, вже така вона більш-менш схожа на кульку. І зараз покажу, е, залишився один штамбик пістряволисна жовтою. Тут, бачите, всі пістряволисні з білим. Ось є ще одна така пістряволисна з білим, бачите, теж дуже багато стволиків знизу, аж п'ять, а тут два. Ну і на два стволики буде одна така кулька. Ще ось тут такий.
Кущики. Той кущ забирають, я забулася. Так, є отакі, тут вони саджанці, вони тут все вкупі ростуть, їх багато. Бачите, є і високі, і менші. Ну, ціну зараз не скажу, тому що вони тут будуть різні, різні по розміру. Буду їх викопувати, відсаджувати горщики, і на весну вже буде ціна. Ну, ці вже будуть такі більш-менш дешевші, бо кущі невеличкі. Тут ось є така купка, і ось тут є ще це зелено-жовта, зелено-жовта бірючина. Ось так, ось такі є кущики на продаж. А сьогодні знову он, сонце вже тепло. Прямо припікало в день сьогодні. На завтра, правда, передають знову дощик. Ну, побачимо. Ось я залишила собі два кущі бірючини, щоб бачити, які вони можуть вирости величезні. Спеціально посадила, там пістряволисний зелений з білим, цей з жовтим. Ну, буду так трошки його пристригати, тому що вони взагалі тут будуть у мене просто величезні. Ну, і тут собі я лишила, це я буду собі стригти їх. Пострижу. Тут їх у мене чотири. Два будуть на ніжках і два ось такі більш-менш кульки з землі буду стригти. Це собі тут залишила, дуже гарні вони, пістряволисна бірючина. Тут мені цікаво, випустила такі жовті гілочки. Спробую я, ну, по-перше, відріжу їх повністю геть, ці всі гілочки, і заживцюю. Побачимо, що з цього вийде. Тому що вона буде е, така крупнолистова жовта. Та в мене така, ось, бачите, ось жовтолисна, але в неї таке длинненьке листя ось. Ось цієї буде таке крупне листя. Ну, думаю, що вдасться мені заживцювати і буде у мене така бірючина жовтолисна. Побачимо. Дуло аж теж їх поклонило трошки в сторону, ці кущі. Так, ну от і все. Хто хоче, пишіть у Вайбер замовлення на весну. Будемо приймати на весну замовлення. Пишіть у Вайбер в описі під відео. Я завжди залишаю номер свого телефону. Пишіть туди. А наразі бажаю всім гарного дня.